Чому від приємного нас іноді може так само виносити, як від неприємного? Ділюсь одним з парадоксів травмотерапії. Наприклад, ви могли помічати за собою або чути від знайомих зараз, що, наприклад, у них була зустріч з друзями, все було добре, а наступного ранку хочеться відпочити. Або ви пішли на концерт, на виставку, спілкувались з гарними, з приємними людьми, вам сподобалась виставка або вам сподобалась вистава, а наступного ранку хочеться відпочити. Або взяти, до прикладу, минулі вихідні, коли різко стало тепло і більшість мали змогу багато гуляти, бути на сонці, ніби насолоджуватись і ніби якось наповнюватись, відпочивати. Проте так само багато хто міг помітити, що потім вирубає в сон або наступного дня не хочеться бути активними, хочеться відпочити. А парадокс в тому, що людина з психотравмою або людина, яка знаходиться довго в стресових ситуаціях, має обмежену внутрішню спроможність на те, щоб переживати події. І це не розрізняється на гарні чи погані. Є така наша внутрішня спроможність бути в різних ситуаціях, по суті, з різним досвідом. І тому важливою сходинкою є не тільки ресурсування, да? Багато чули від психологів, потрібно наповнюватись ресурсом. А першою сходинкою є вміння регулювати себе, стабілізуватись. І в роботі з ресурсами ми це також приміняємо, впроваджуємо. Тобто навіть для ресурсів нам потрібно певне дозування для того, щоб всередині цей досвід інтегрувався. От такий секрет.